Руки взлітають вгору, вдих, нахил до ніг, видих, прогин, вдих. Чатуранга, видих, собака мордою вверх, вдих, собака мордою вниз, видих. Стоїмо тут, дихаємо, вдих і видих. Переминаємося з ніжки на ніжку. Можна призігнути колінка, відбудувати краще собаку мордою вниз, призігнувши коліна і підвернувши плечі рук всередину. Підстрибуємо до наших ручок. І знову вдих, ручки взлетіли догори, видих до грудей. Сідаємо у стілець. Вдих. І до наших стегон видих. Прогин, вдих. Чатуранга. Собака мордою вверх, вдих. Собака мордою вниз, видих. Виставляємо нашу праву ногу і ручки догори піднімаємо. Видих. Руки вниз. Чатуранга, вдих. Собака мордою вверх. Собака мордою вниз, видих. Ставимо нашу ліву ногу. Вдих, і руки пішли вгору. Видих, опускаємо руки до ноги. Собака мордою вверх, вдих. Собака мордою вниз, видих. І дихаємо тут. Підкручуємо наші плечі до себе. Підгинаємо наші коліна, відбудовуємо собаку мордою вниз. Дихаємо тут. І зараз будемо підстрибувати до наших ручок. Вдих. Ручки взлетіли вгору. Видих, присіли і вийшли в стілець. Видих. Вдих, стілець. І видих, опустилися до наших стегон. Прогин, вдих. Чатуранга, видих, вдих, собака мордою вверх, собака мордою вниз. Видих. Права нога. Підняли ручки, вдих, опустили до ручок, видих. Собака мордою вверх, вдих, собака мордою вниз, видих. Ліва нога виставлена вперед, вдих. Підняли ручки вверх догори, видих, опустили вниз. Чатуранга, собака мордою вверх, вдих, собака мордою вниз, видих. Дихаємо собаці мордою вниз, відбудовуємося. Можна призігнути колінка і намагаємося плечики підкрутити всередину, до ребер. Підстрибуємо до наших ручок. Нахил, видих.
Тепер виходимо в стілець, вдих, видих. Тепер ми сідаємо, вкладаємо наш животик на наші стегна і беремо ручки в замочок і намагаємося їх відвести догори. І слідкуйте за тим, щоб коліна не виходили за ваші пальці. Дихаємо тут, розслабляємося. Голова, шия розслаблена, дивиться вниз. І намагаємося відвести наші ручки. Опускаємо ручки, видих. Відправляємо нашу ліву ногу назад. Нашою лівою рукою чіпляємося за праве коліно і тиснемо двома ручками одна на одну, робимо м'якеньку скруточку. Дихаємо тут. Відштовхуємося лівою ногою. Видих. Повернулися до стегон. Знову взяли ручки в замочок, розслабили шию і намагаємося підняти наші ручки в замочок. Животик лежить на стегнах, коліна не виходять за великі пальці ніг. Дихаємо тут. Розплітаємо наші ручки, повертаємо наш животик до стегон і відправляємо нашу праву ногу назад. Правою рукою чіпляємося за ліве коліно, лівою тиснемо на праву долоню і робимо скруточку тут. І нашу праву ніжку намагаємося якби напружити, відштовхнутися нею, дихаємо тут. Повертаємося назад, нахил. Тепер розставляємо широко ніжки, нахиляємося до ніжок, призгинаємо колінка, беремося за щиколотки. І на призігнутих, коли вже взялися ручками за щиколотки, намагаємося їх розправити декілька разів. Призігнути і розігнути. Шия розслаблена, дихаємо тут. Призігнути і розігнути. Тепер ми трошечки випрямилися, відпустили ручки, взялися за наші бедра, піднялися. Взялися ручки в замочок, ніжки розставлені. І знову нахилилися до наших ніжок, намагаємося відправити наш замочок в протилежну сторону, наскільки це виходить. Голова вниз. Дихаємо тут. Відправляємо наш замочок назад. Піднялись. Тепер ручки ми впираємо в колінка і відштовхуємося від них.
Штовхаємо себе ручками, розслабляємо плечики. Далі ми присідаємо нижче, впираємося ліктями в наші стегна. Коліна слідують за великими пальцями, піднімаємо ручки і зависаємо тут. Намагайтесь трошечки просісти глибше, наскільки це можливо, дихаємо тут. Зависаємо з піднятими ручками. Повертаємо наші ручки на коліна і переминаємося з одного боку на інший, розкачуємо таз. Знову піднімаємо ручки догори і зависаємо в цьому положенні. Дихаємо. Я знаю, що це непросто. Ще трішечки. Повертаємо наші ручки на наші коліна, переминаємося зі сторони в сторону, качнули таз, ручками вперлися в наші коліна, випрямилися, трошки нагнулися вперед. Далі присіли. Дивіться, щоб п'яточка не відривалася, і переминаємося з ноги на ногу, переносимо вагу, ручки посередині. Далі сідаємо посіли, розставили ніжки і поставили ручки, зібрали ладоньки і піднялися на пальчиках. Зависли тут, наскільки це можливо. Дихаємо. Це маласана. Опустили. Далі сідаємо і робимо нашого метелика. Ніжки зібрали, ручки назад відставили і трошки підкрутили. Далі взялися за стопи, вперлися ліктями в наші гомілки і нагнулися уперед. Розслабляємося, розтягуємося, дихаємо. Головне – це дихання. Йога без дихання не існує. Тягнемося тут. Відчуваємо, як розтягуються наші кульшові суглоби. Головне правило, щоб не було різких больових відчуттів. Слідкуйте за тим, як почувається ваше тіло під час практики. Далі ми випрямляємо ножки, призігнуті, беремося за стопи і довипрямляємо, нахиляємося, шия розслаблена, голова дивиться вниз. Можете, якщо у вас виходить, намагатися стопами, ніби як впиратися в ваші ручки і тим самим ще розтягувати вашу спинку, лопаточки. Ви відчуєте таке приємне натяжіння, якщо виходить. І зависаємо тут на кілька циклів дихання, розслабляємося. Розгинаємо наші колінка, наскільки це можливо на сьогоднішній день, і дихаємо.
Сідаємо в позу по-турецьки, закладаємо праву ручку назад, лівою беремося за праве колінко і робимо м'якеньку скруточку. Дивимося назад за наше праве плече і дихаємо тут. Повертаємося поволі в центр, тепер беремося нашою правою ручкою за ліве коліно і розвертаємо нашу голову за ліве плече, намагаємося ніби подивитися назад і дихаємо. М'якенька скруточка. Повертаємося в центр, збалансовуємо наше дихання, декілька вдихів та видихів тут. Дякуємо собі за практику, ручки взлітають догори вдих і опускаємо до грудей видих.